Кожен із нас, він не може поїхати на схід, побути там біля військових, можливо, щось завести, але кожен із нас, він може схилити свої коліна перед Богом, підтримувати в своїй молитві наших військових, молитися за їхній душевний стан, щоб в дійсності Бог беріг їх там, їхнє життя, щоб Бог давав для них сили. І також, хто дає, чим можливо це підтримати, можливо, сім'ї їхні підтримати, десь щось потрібно допомогти, бути уважним до цієї сім'ї, до їхніх дітей, до їхніх потреб. І щоб в дійсності в цей час ми, як християни, і той, хто називає себе віруючими людьми, вірить у Бога, щоб ми мали це співчуття, і як текст із Біблії, там, де написано, Ісус Христос каже: коли я хворів, каже, ви мене, каже, провідали, каже, коли, каже, я був у в'язниці, каже, ви там були, щоб в дійсності ми знаходили, де ми могли би проявити любов Христа в цій сфері до їхніх сімей і до них самих.